Всім привіт! Сьогодні я готую лосось в сирно-вершковому соусі. На початку я роблю маринад. Змішую перець, паприку і суміш приправ для риби. Наливаю оливкову олію і все перемішую. Трохи не забула додати сіль. Добавляйте все за своїм смаком. Порізані шматочки риби вже без кожури я поклала в посуд, в якому буде запікатися риба спинкою догори. Солю і перчу. Перевертаю кожний шматочок. Змащую маринадом. Звісно ж, я даю промаринуватись хвилин 20-30 і ставлю до духовки. Починаю готувати соус. В кастрюльку я поклала 50 грамів вершкового масла і туди ж натерла зубочок чеснока. Одну-дві хвилинки потрібно протомити, але слідкуйте, щоб чеснок не був піджареним. Все це роблю на дуже повільному нагріві. Наливаю 200-250 мл вершків, у мене 30%, але можна взяти і не такі жирні, наприклад, 15-20%. Солю і перчу. Робіть це за своїм смаком, хтось любить соляніше, хтось ні. Коли тільки-тільки почало закипати, додаю 100 г плавленого сиру. Мішаю до повного розчинення, а наприкінці додаю дрібно порізаний укроп. Плита у мене на повільному нагріві. Але ж не забуваємо перемішувати, щоб не пригоріло. І десь через хвилинку після додавання укропу знімаю з плити і переливаю в другий посуд.
Чим більше соус буде охолоджуватись, тим більше він стає густим. Тим часом рибка приготувалась, у мене пройшло хвилин 18. Дуже довго не треба запікати, щоб не пересушити, але час приготування залежить від розміру кусочків. Така гарна, красива, а головне смачна вийшла наша рибка. Поливаю соусом, аромат на кухні просто неймовірний. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, смакуйте, готуйте з задоволенням.